Взяли ребенка 3 лет, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русскій фейк, іди на…
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Україна отримала касетні боєприпаси від Сполучених Штатів Америки. Цю інформацію підтвердив у коментарі американському виданню CNN командувач оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» генерал Олександр Тарнавський. Ми щойно їх, тобто касетні боєприпаси, отримали і ще не використовували, але вони можуть радикально змінити ситуацію на полі бою, сказав генерал у четвер, 13 липня. Він додає, що противник теж розуміє, що, отримавши ці боєприпаси, Україна матиме перевагу. Вище керівництво визначатиметься із ділянками території, де це може бути використано, сказав генерал, зазначивши, що це дуже потужна зброя. За його словами, Збройні сили України дотримуватимуться обмежень у використанні цих снарядів, а саме не застосовуватимуть їх у густонаселених районах, навіть якщо вони окуповані російськими військами. Росія, очевидно, не оминула увагою отримання такої зброї і озвучила низку фейків про касетні боєприпаси, а також про їх застосування під час нинішньої війни і навіть про наміри України. Під час Вільнюського саміту НАТО російські медіа опублікували інтерв'ю російського міністра оборони Сергія Шойгу із коментарями про перспективи членства України в Альянсі, бойові дії на півдні і західну військову допомогу Україні. Шойгу стверджує, що російська армія нібито утримувалася і утримується від застосування касетних боєприпасів в Україні. Але тепер начебто уже буде змушена це зробити після того, як Збройні сили України почнуть застосовувати американські касетні боєприпаси. Насправді ж Росія активно застосовує касетні боєприпаси як під час ведення бойових дій, так і під час терористичних атак на Харків, Суми, Запоріжжя та інші українські міста. У звіті правозахисної організації Human Rights Watch, опублікованому у травні минулого року, йшлося про використання російською армією в Україні щонайменше 6 видів касетних боєприпасів.
8 квітня минулого року росіяни завдали удару по залізничному вокзалу Краматорська балістичною ракетою «Точка У» із касетною бойовою частиною, убивши тоді 54 дорослих і 7 дітей. 121 людина, у тому числі 16 дітей, було поранено. Отже, давайте насамперед розберемося, що ж таке касетний боєприпас. Це такий особливий вид снаряда із тонкими стінками, і основним елементом касетного боєприпасу є головна снарядна частина. Цю форму наповнюють дрібними осколками, авіамінами, протитанковими, протипіхотними або запальними мінами. Одна касетна бомба може нести мінімум 10 мін та дрібних деталей до них, які перебувають у спеціальних стінках-перегородках. Таким чином, у бомбі міститься велика кількість маленьких бомб, які після детонації у повітрі висипаються і розсипаються по усій зоні ураження. Понад 120 країн приєдналися до конвенції, яка забороняє їх використання як негуманне і невибіркове, значною мірою через високий рівень несправностей, які засмічують ландшафт суббоєприпасами, які не вибухнули і загрожують як дружнім військам, так і цивільним особам, часто протягом десятиліть після завершення конфлікту. Сполучені Штати, Україна і Росія, яка, як стверджується, широко використовувала їх в Україні, не є сторонами цієї конвенції про обмеження використання касетних боєприпасів. 8 із 31 члена НАТО, включаючи США, не ратифікували цю конвенцію. Деталі про те, як працюють касетні снаряди, в ефірі телемарафону «Єдині новини», в ефірі Суспільного сказав головний редактор видання Defense Express, яке якраз спеціалізується на огляді військової техніки, Олег Катков.
Треба розуміти, що це саме ті касетні боєприпаси, які свого часу були створені і були наріжним каменем оборони Альянсу у випадку протидії ще Радянському Союзі, протидії цьому ординському наступу під назвою «Два тижні до Ла-Маншу». Вони були наріжним каменем. Що таке касетний боєприпас? Касетний боєприпас артилерійський виконує роботу 10 звичайних осколково-фугасних снарядів. В умовах, коли в Україні немає такої кількості артилерійських систем, коли об'єктивно весь цивілізований світ вже збився з ніг, шукаючи артилерійські осколково-фугасні боєприпаси, ми всі чули про ці складності з розгортанням виробництва в Європі, пошуком цих боєприпасів, де їх ще взяти, хто їх буде виробляти і через скільки вони будуть готові. У США дійсно були на запасі доволі значні об'єми касетних боєприпасів, які просто дозволяють зменшити кількість пострілів для виконання цієї самої бойової задачі. І насправді багато країн НАТО, які близько до РФ, вони не є членами конвенції відносно касетних боєприпасів, навіть усередині НАТО. Не говорячи про те, що, звісно, Україна не є членом цієї конвенції, і, звісно, не є членом США, і тим паче не є Російська Федерація, які касетні боєприпаси застосовує постійно. І якщо ми говоримо про американські, то за даними Пентагону там рівень відмови субелементів складає 2,34. А рівень відмови субелементів касетних боєприпасів, які використовує армія РФ, понад 40%.
Ну, тому от виходячи з цього, і можливо оцінювати небезпеку. Справа в тому, що у США діє законодавча нормативно-правовий акт, який забороняє передачу, продаж, навіть допомогу створення касетних боєприпасів іншим країнам. А за ним прямо зазначено, що країни, які отримують касетні боєприпаси з рівнем відмови субелементів понад 1%, зобов'язуються їх використовувати лише проти військових цілей і у районах, де немає цивільних осіб. Враховуючи поточну ситуацію на полі бою, ну, вочевидь, у нас просто в Збройних силах і будуть їх використовувати, звісно, для ударів по російським військовим об'єктам і для того, щоб боронити українську землю. І там, де рашисти нарили величезні просто свої укріплення, де вони йдуть у наступ, там немає цивільних осіб вже давно.
Це був коментар Олега Каткова, головного редактора видання Defense Express, яке спеціалізується на огляді військової техніки. У Збройних силах України також заявили, що касетні боєприпаси, які Україна отримує від Сполучених Штатів Америки, будуть деморалізувати окупантів і змінять перебіг війни на користь наших сил оборони. Таку думку висловив речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Валерій Шершень в ефірі Радіо Свобода. Отримання касетних боєприпасів ще більше демотивує російську окупаційну армію і змінить ситуацію кардинально на користь Сил оборони України, зазначив Шершень. Крім того, він додав, що усі території, на яких застосовуватимуться такі боєприпаси, будуть окремо маскуватися і додатково розміновуватися після звільнення. Міністр оборони України Олексій Резніков каже, що офіційно повідомив американських партнерів про 5 ключових принципів, які сили оборони України будуть дотримуватися при використанні на полі бою касетних боєприпасів. Перший принцип полягає в тому, що сили оборони не будуть використовувати боєприпаси на офіційно визнаній території Російської Федерації, а тільки для деокупації міжнародно визнаних територій України. І тут варто відзначити, що це зазвичай стандартна умова для різних видів озброєння, яке нам передають союзники. Другий принцип визначає, що цілями для касетних боєприпасів будуть передусім місця скупчення російських військових. Водночас Україна зобов'язується не використовувати цю зброю у міських районах чи містах. Резніков відзначає, що касетні боєприпаси використовуватимуться для прориву рубежів оборони противника із мінімальним ризиком для життя наших воїнів. У третьому принципі йдеться про облік як безпосередньо самих касетних боєприпасів, так і тих локальних зон, в яких ці боєприпаси будуть використовуватися. Із цього випливає четвертий принцип, у якому йдеться про те, що саме ці локальні території будуть пріоритетними для розмінування після деокупації української території, що має мінімізувати ризики, через які, власне, наші партнери і сперечалися, чи варто передавати цю зброю, зокрема через можливість того, що не всі елементи касетного боєприпаса вибухнуть.
Зрештою, п'ятий принцип передбачає звітність як про використання касетних боєприпасів українськими військами, так і про ефективність цього типу боєприпасів на полі бою. Отже, підсумуємо, коли пропагандисти стверджують, що Україна планує завдавати шкоди цивільним цими боєприпасами, дійсності такі твердження не відповідають, тому що касетні боєприпаси потрібні насамперед для прориву російських ліній оборони. І розуміючи, що вони справді можуть бути в цьому ефективними, пропагандисти так і скаженіють. Коли ми чуємо, що російська армія начебто не використовує в Україні касетні боєприпаси, це теж звичайнісінька брехня, тому що російські війська вже були неодноразово спіймані на цьому, зокрема у згаданому сьогодні звіті правозахисної організації Human Rights Watch. Ця тактика роботи пропагандистів називається перекладання відповідальності за власні злочини на Україну. Це постійні намагання Росії видати із себе жертву агресії. Мовляв, Україна атакує першою, тож Росії доведеться застосовувати у відповідь свої касетні боєприпаси. Раніше, до слова, ми розбирали багато схожих прикладів навколо інших подій та інформаційних приводів. Наприклад, вигадки про те, що Україна буцімто здійснює фальшиві атаки на ядерні об'єкти, аби дискредитувати російські війська. І усі ці вигадки ми спростовували у нашій передачі. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.